Вітаємо усіх маленьких і дорослих, хто дивиться нас о цій порі.
А ви знаєте, я сьогодні забула зробити домашнє завдання, але мама сказала, що ще не пізно.
А я забула, де сховала свої шкарпетки. Думаю, вони пішли на прогулянку самі.
О, дитяче життя це справжній квест, але не хвилюйтеся. Сьогодні ми поговоримо про те, як все встигати і залишатися веселими.
А ще будемо сміятися, правда? Бо це найкращий спосіб боротися з усіма труднощами.
Тоді тримайтеся. Сьогодні у нас багато цікавого, веселого і корисного.
З вами я, Інна Пінчук, і мої сьогоднішні співведучі.
Аріна?
Кіра.
Вітаємо!
От ти знаєш, які вважаються ж найкращими тварини?
Раніше я думала, що мавпи, тому що вони дуже схожі на людей, а тепер точно знаю, що дельфіни. А ще я знаю, що вони дуже розумні і дружні тварини, які можуть спілкуватися за допомогою звуків і навіть допомагають людям у рятувальних операціях.
От пропоную ж подивитись сюжет від наших дослідників про цих розумних тварин.
Рубрика «Новини по дитячі». Дивимось!
Привіт, маленькі дослідники! Сьогодні ми вирушаємо в глибини океану, де живуть одні з найрозумніших і найграційніших тварин нашої планети – дельфіни. Ви тільки уявіть, ці чудові істоти не тільки чудово плавають, але й можуть спілкуватися, грати та навіть допомагати людям. Давайте дізнаємося більше про цих дивовижних морських мешканців. Дельфіни – це не просто рибки, а справжні ссавці. Вони дихають повітрям, як ми. І їм потрібно підійматися на поверхню води, щоб видихнути. А ще у дельфінів є особлива здатність. Вони можуть бачити і чути навіть те, що ми не побачимо. І все це завдяки їхнім надзвичайно гострим органам чуття. Знаєте, чим ще відомі дельфіни? Вони неймовірно розумні. У них є свій спосіб спілкування, схожий на мову. Вони використовують звуки, жести та навіть сплески хвостами.
щоб передавати інформацію своїм друзям. І якщо ви побачите дельфінів у дії, то помітите, як вони можуть спільно полювати на рибу або грати в воді, ніби влаштовують ціле шоу. Ви також можете побачити, як дельфіни часто допомагають один одному, а іноді навіть людям. Дельфіни відомі тим, що рятують людей від акул або допомагають заблукалим морякам. Це справжні морські герої. Ще одна цікавинка у дельфінів є чудові посмішки. Їхні роти завжди виглядають так, ніби вони сміються, але насправді вони просто мають особливу будову. Ці веселі морські друзі завжди виглядають, як ніби у них гарний настрій. Дельфіни також дуже дружні. Вони часто утворюють цілі команди і разом шукають їжу або грають у воді. Це справжня командна робота. Отже, дельфіни – це не тільки красиві і граціозні, але й дуже розумні тварини. Вони вчать нас дружбі, співпраці і допомозі один одному. Тому, якщо ви коли-небудь зустрінете дельфіна, пам'ятайте, що перед вами справжній океанський друг.
Якщо в робота є функція посміхатися, а якщо нема, то не буде.
Там спеціальні технології, які вже вставлені. Ну, тільки якщо ви його розберете і зробите з нього нового робота, то може він буде.
Он сделан из шестеренок, там, из болтиков.
Якщо, наприклад, ти будеш з ним нормально относитися, ласково, ось так от, то він буде посміхатися. А коли ти будеш на нього кричати, то він взагалі може і збіжати.
Роботи, ну, якщо навчить, ну, типа, я думаю, навчить нельзя. Если вложить в його програму штуку, таку, не знаю, що вони там роблять з цим роботом.
Можно, но только надо его напрограммировать чем-то.
Треба у його функцію додати емоцію сміятися.
Може, якусь йому смішну історію розказати.
Кому, коли роботу щось подобається, він може отак.
Є й такі роботи, які за тобою повторюють, і тому можна.
Ну, якщо цього робота створює людина, то тоді можна того, що можна запрограмувати там кудись на комп'ютері написати там, типу, щоб робот улибався або сміявся, і він буде сміятися. А якщо зі звуком, то можна записати на мікрофоні якась людина, щоб записала сміх.
Але я не думаю, що це буде щиро.
Думаю, що ні.
Ну, можна запрограмувати, але тільки звуком.
Of course I can laugh. Ha ha he he hu hu he he ho ho ha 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 ha.
Тому що, ну, якщо є такі дуже високі технології, там, де відкривається рот, і вони можуть там, типа, ха-ха-ха, але, ну, він не як людина, але може навчити.
Це не жива істота, та вона не може щось відчувати реально.
У нього немає серця, тому це буде виглядати, ну, взагалі тупо.
Я гадаю так, якщо його можна запрограмувати чи просто йому щось розповідати, а і це записати в код, то він навчиться посміхатися.
Мабуть, так. Буде завдяки механізму якомусь та штучному інтелекту.
Мабуть, так. Якщо їм там щось настроїти там, то можна так зробити, щоб роботи теж могли чувствувати щось.
Маленькі дорослі.
Кіро, ти знаєш, що деякі комахи будують справжні ювелірні будиночки?
Справді? А хто саме?
Лічинки волохокрильців. Вони майструють з піщинок і листочків.
Оце фантазія!
Природа найкращий дизайнер.
Давай дізнаємося більше з нашими глядачами у рубриці «Дитячий університет».
Дивимося нове відео від наших партнерів освітньої платформи Learning.ua.
Вітаю, друзі! Якось я вже розповідав вам про дивовижних дитинчат золотоочок, які упродовж певного періоду життя майструють собі маскувальні костюми з усього, що трапляється їм під лапки. Сьогодні мова піде про ще одних талановитих дитинчат – личинок комах із ряду волохокрильців. На відміну від своїх доволі буденного вигляду батьків, ці малюки посіли б почесну першу сходинку на п'єдесталі стилістів тваринного світу. І ось чому.
Личинки волохокрильців переважно є реофілами, тобто мешканцями річок і струмків із проточною, багатою на кисень водою. У стрімкому потоці необхідно убезпечувати себе не тільки від хижаків, а й від можливості бути занесеним течією. Тому ці малюки навчилися водночас і маскуватися, і ставати важчими. Личинки багатьох видів волохокрильців живуть у трубчастих чохликах. Основу чохлика складає виткана самою личинкою павутинна основа, до якої маленькі митці вплітають камінчики, піщинки, стебла підводних рослин, шматочки листя тощо. Малюки працюють настільки майстерно і з такою ювелірною вишуканістю, що кожний будиночок заслуговує визнання як витвір мистецтва. Ця дивовижна вигадка природи не тільки викликає цікавість і захват, а ще й надихає людей на створення прекрасної співпраці. Так, талановитий художник Юбер Дюпра тривалий час спостерігав за личинками волохокрильців і зрештою на початку 80-х років минулого століття надихнувся на цікавий проєкт. Відібравши кілька маленьких митців із природного середовища, він помістив їх у схожі умови у своїй студії. Тільки замість природного матеріалу для будиночків забезпечив личинок лусочками золота й дорогоцінним камінням. Малюки не підвели і жваво набудували собі ювелірних чохликів. Результат зробив художника відомим на весь світ. Щоправда, імена крихітних митців світу невідомі. Але ми з вами знаємо точно, друзі, природа неперевершений креатор. Її задуми прекрасні й приголомшливі. І я все ще маю для вас цілий стос цікавих історій про них. Тож до нової зустрічі! Побачимося!
І наостанок поради для люблячих батьків. Погодьтеся, кожен із нас хоч раз мріяв, що його дитина стане великим художником, спортсменом або геніальним музикантом. І ось ви вже шукаєте гурток, записуєте малюка на все підряд, а потім дивуєтесь, чому він не хоче туди ходити. Давайте розбиратися разом. Головне – інтерес дитини, а не ваші амбіції. Якщо ви мріяли про балет, але ваш син тягнеться до шахів, доведеться змиритися. Вибір гуртка – це про дитину, а не про ваші нереалізовані бажання. Спробуйте різне.
Дитина не зобов'язана знайти своє покликання з першого разу. Сьогодні вона хоче малювати, завтра співати, а післязавтра стрибати з трампліна. І це нормально. Дозвольте їй спробувати різні напрямки. Не перевантажуйте. Футбол у понеділок, скрипка у вівторок, англійська у середу, танці у четвер. Стоп! Дитина має мати час просто бути дитиною. Не перетворюйте її життя на розклад дорослого топ-менеджера. Головне – це задоволення. Якщо дитина повертається із занять радісно, значить, усе йде правильно. Якщо ж вона щодня придумує відмовки, можливо, варто пошукати інший гурток. Підтримуйте, а не змушуйте. Не критикуйте, якщо спочатку щось не виходить. Навіть Моцарт не одразу грав концерти. Хваліть дитину за старання, і вона буде старатися ще більше. Отже, гуртки – це не лише про навчання, а й про розвиток друзів і веселощі. Тож допоможіть дитині знайти своє улюблене заняття. І хто знає, можливо, ви виховаєте майбутнього генія.
Маленькі дорослі.
Ой, сьогодні було стільки цікавого, я навіть не помітила, як швидко минув час.
А мені сподобалося, що ми разом сміялися і дізналися нові секрети дитячого життя.
Саме так, сміх і знання роблять нас сильнішими. І я сподіваюся, що сьогодні ви взяли для себе щось корисне.
Обов'язково наступного разу принесу свою найкращу шкарпетку, на всяк випадок.
А я вже готую нові жарти.
Чудово, тоді на цьому завершуємо нашу програму і хай щастить вам і вашим дітям.
Маленькі дорослі дошкілля та й школярі. Маленькі дорослі наймудріші на землі. Маленькі дорослі, дошкілля та й школярі. Маленькі дорослі, наймудріші на землі.